Привіт, привіт, малятка! Сьогодні ми будемо з вами спостерігати. А за чим, то відгадайте загадку. Летіла птиця по синьому небі, крила розпустила і небо закрила. Що це, дітки? Так, дітки, це хмара. Ми сьогодні з вами будемо спостерігати за хмаринками. Ви дізнаєтесь, як вони утворюються, чому бувають різної форми. Подивіться на небо, зверніть увагу, які різні за розміром і формою хмарки. Якщо до них уважно придивитися, то можна побачити на них будь-що. Хтось одній і тій же хмаринці може побачити слона, корабель, замок, хоч насправді немає ніяких замків чи кораблів. Хмара – то ціла гора крихітних краплинок, води та крижинок. Вони переміщуються весь час, наче скелька калейдоскопа. Ось і виникають різні дива. Ви запитаєте, а як же краплинка попала високо в небо? Її туди перенесло сонце з річки, ставків і морів. Сонце таке гаряче, тільки торкнеться водяної поверхні променем і утворюються тисячі крапель, зразу стають парою. А та пара легка, повітря легко піднімає її у небо, та на горі холоднеча, пара знову перетворюється на краплинки. Збиваються вони вкупі, от тоді і купчаста хмара піднімається вище і стає крижинкою. З них робиться пориста хмара. Це ще є шаровата хмара, складені з багатьох шарів і схожі на високий будинок. В тих хмарах найчастіше буває дощ. Хмари ніде довго не затримуються, а пливуть, пливуть, куди вітер їх жене. Шарувата хмара утворюється, коли повітря піднімається в небі спокійніше, нагрожують один одного шарами. А купчаста хмаринка, повітря весь час бурливе, переміщується клубочками. Краплі води, що піднімаються вище за іншу небесну холоднечу, стають крижинками і утворюють пористу хмару. Подивіться на небо і скажіть, чи багато там є хмаринок? Малятка, давайте спробуємо з вами намалювати хмаринки вдома. Дякую за увагу!